Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми повернемося до Шиз та Суртаза, щоб дізнатися, чи скоро повернеться Альт. Отож, приємного прослуховування. З одного боку, цей старий мені зовсім не подобається, і на це не впливає розуміння, що він лише слуга, який виконував вказівки свого господаря. При погляді на нього мені мимоволі згадуються всі неприємні події недавніх днів, під час яких він був присутній або знаходився поблизу. З іншого боку, що цей старий вже встиг зробити Суртазу, якщо той явно має намір його вбити? Ця думка підштовхує мене, і я прямую вперед, поспішаючи перетнути вулицю, перш ніж цей світ поповниться ще одним мерцем. Однак мої бажання не збігаються з можливостями. Наслідки передачі енергії даються взнаки. Тому вся моя увага йде на утримання заклинання левітації, щоб не втратити висоту, і це позначається на швидкості. Коли я нарешті підлітаю до них, усе вже скінчено. Хоча, здавалося б, пройшло лише секунд 10. Що трапилося? Суртаз повільно розтискає пазурі, і на бруківку падає висушене тіло. Тепер старий нагадує мені кіліра. От тільки ліч-жрець навіть напередодні своєї загибелі виглядав значно привабливішим, якщо таке взагалі можна сказати про муміфіковану істоту. Повставати висушений мрець явно не збирався, остаточно мертвий. Непроханий чужинець у моєму будинку, коротко відповідає перший некромант, легким рухом руки відчиняючи двері, при цьому навіть не торкаючись стулки. То був слуга Ашеана і Коатана. Обережно уточнюю я. Сутність від цього не змінюється.
З цими словами Суртаз переступає поріг і ховається у темряві коридору. Двері залишаються відчиненими. І мені нічого не залишається, окрім як прямувати за своїм новим учителем. Тим паче, що в грудях з новою силою спалахує надія на швидке повернення Альда. От тільки перший некромант, дійшовши до кінця знайомого мені прямого коридору, вирушає сходами вниз, а не нагору. Я ж залишаюся невпевнено висіти на роздоріжжі. Хто знає, раптом мені не можна спускатися. Що ж, так я і думав. Слідом за голосом Суртаза лунає шелест, потім скрегіт, а згодом глухе постукування, ніби щось важке котиться по чомусь нерівному. Цікавість перемагає, і я обережно спускаюся сходами вниз, але обачно зупиняюся десь на середині прольоту. З цього місця нічого не видно. Лише виникає відчуття, ніби я ось-ось зійду до дуже холодного та сирого льоху, і від цього починає ломити кістки. Проаналізувавши свій стан, розумію, схоже на сильну магію. І якщо я зійду ще трохи нижче, може стати зовсім кепсько. Не йди сюди, тут залишковий фон. Перший некромант підтверджує мої думки, і я поквапом піднімаюся на кілька сходинок вище. Так, про всяк випадок. А Суртаз тим часом продовжує говорити, чи то звертаючись до мене, чи то просто розмірковуючи вголос. Мені слід було здогадатися, що Коатан обере саме це місце, з огляду на те, що він сам брав участь у його створенні. Місце сили дало стартовий заряд, і це дозволило з меншими зусиллями розгорнути бар'єр. Потім перетворення, обрання напрямку та розподіл. Голос Ліча поступово віддаляється від мене, і незабаром я вже не чую його навіть з посиленим магічним слухом. Чи то перший некромант замовк, чи то магічний фон поглинув його слова. Начхавши на обережність і здоровий глузд, обережно спускаюся кількома сходинками нижче. Кістки починають нити, але поки що відчуття на рівні неприємної ломоти.
Ще нижче. Залишки кісток, що належали Кіліру, відгукуються болем. Його підхоплюють мої багатостраждальні ребра, численні переломи та тріщини, які я вже, мабуть, всі і не перерахую. Ще нижче. Біль наростає, але тепер, майже торкнувшись сходинок залишками колін, я можу хоча б побачити частину приміщення внизу. Якщо судити за видимою мені частиною, це напівпорожня простора кімната, підлога якої розписана великими рунічними символами. Я бачу сформовану ними дугу і, підкоряючись цікавості, спускаюся ще нижче. Здригаюся від жагучого болю в правій нозі. Колінна чашечка відвалюється і з тихим стукотом падає на сходинку. Кілька секунд я дивлюся на неї та розумію, далі не можна. Зовсім не можна. Категорично. Раптом мене охоплює холод. Я навіть за життя жодного разу не замерзала настільки сильно, особливо зважаючи на магічну природу цього відчуття. Зате тепер я бачу, що раніше помічена дуга насправді півкільце, або навіть кільце, про що я здогадуюсь, коли нахиляюся настільки низько, наскільки це можливо. А ще я помічаю кут чогось великого і ніби висіченого з темного каменю. Я кому казав не йти сюди? Суртаз неквапливо підходить до сходів, майже повністю закриваючи мені огляд. У його голосі я не чую ні докору, ні невдоволення. Хіба що на мить мені вважається ледь вловиме роздратування. Мені стало цікаво. Навряд чи ця млява спроба виправдатися його задовольнить, але все ж таки це краще, ніж нічого. Що це за символи? Руни. Так, я вже встигла призабути про схильність свого нового вчителя до коротких, простих і очевидних за змістом відповідей. А що вони роблять, саме ці? Яка відповідь, таке й питання. Створюють бар'єр, який не дозволяє надто могутнім істотам перетинати межу між світами.
Я клацаю щелепою. Відповідь виявляється докладнішою, ніж очікувалося. Точніше, додає Суртас, повільно піднімаючись сходами до мене. Створювали. Згадавши слова першого некроманта, адресовані Коатанові, я починаю розуміти зміст сказаного ним. Хочете сказати, цей бар'єр не пускав вас? І мене теж. Суртас ледь помітно киває при цих словах. А кого ще? Блідих створінь. Порівнявшись зі мною, перший некромант продовжує підніматися нагору. А як же він не пропускає блідих, коли вони проходять? Не всі. Похмурий тон Суртаза насторожує, викликає відчуття тривоги. Виходить, ті з потвор, що пробираються до нашого світу, це ще й не наймогутніші? Усвідомлення цього віддається неприємним холодком у потилиці. Але доки є залишковий фон, глухо каже перший некромант. Можна не турбуватися, бар'єр хоч і ослаб достатньо, щоб пропустити мене, бліду матір він поки що здатний стримати, але надовго його не вистачить. Коатан вписав у формулу складну систему живлення, із трьох ступенів якої зараз діє лише одна. Трохи помовчавши, він додає: «Піднімайся нагору, бо розсиплешся. Тобі шкідливо тут довго перебувати, надто слабка». Я мовчки підкоряюся наказу, відчуваючи дзвінку порожнечу в голові. Забагато нової інформації для однієї втомленої і не надто розумної мене. Але піднятися справді потрібно, щоб пошукати Альда. Підніматися на другий поверх? Я намагаюся вкласти у свій голос хоч трохи надії, що все ще теплиться у моїх грудях. Подивимося, чи нема там Альда? Я вже перевірив. Суртас шипить, чи то сміється, чи то зітхає. Альдауара там немає. Я зупиняюся на рівні коридору на першому поверсі. Бачу вихід. Відчайдушно хочеться на двір. Але де він тоді? Гадки не маю. Найімовірніше, його душа розщепилася під час знищення артефакту. Перший некромант уже майже піднявся нагору, але я не бачу сенсу йти за ним. Мої відсутні нутрощі ніби сковує в крижану грудку. І схоже, що цього разу її колючі голки навряд чи розтануть. Можна я піду?
Беземоційний голос цього разу повною мірою передає мою спустошеність. Куди? Суртаз зупиняється на першій сходинці. Справді, а куди? Повертатися до маєтку роду Суар мені не хочеться, хоч там і лишилися деякі мої речі. Тому... Та куди-небудь, аби подалі звідси, просто побути на самоті, в ряди годи скористатися перевагою своєї посмертної форми. Адже навряд чи хтось вирішить просто так чіплятися з дурними запитаннями до скелетованого ліча. Просто трохи прогуляюся. Перший некромант мовчить кілька секунд, після чого хитає головою. Ні, не зараз, каже він. Мені треба, щоб ти розповіла, як усе сталося. Та він знущається. З мене зараз оповідач, як із коатана запасний набір кісток. Процес задоволення не принесе, а результат взагалі розчарує. І хоча розумна частина моєї особистості підозрює, що Суртаза, мабуть, ця історія цікавить не просто так, але емоції. Це так важливо зараз? Глухо питаю я. Це допоможе повернути Альда? І знову перший некромант відповідає не відразу. Ні, як я вже сказав, його тут нема. Тоді розповім згодом. До того ж ви все ще можете повернути лорда Тіора. Цікаво, мені здалося, чи в моєму голосі з'явився натяк на уїдливість. Бо він, на відміну від мене, бачив усе від початку й до кінця. Гаразд, іди. Суртаз несподівано погоджується, після чого відвертається і піднімається нагору. Я чую його кроки коридором поверхом вище і застигаю на місці, не вірячи тому, що він так швидко поступився. Чи то перший некромант значно терплячіший, ніж мені уявлялося за розповідями Альда, чи то йому просто начхати. Мовляв, не хочеш розповідати прямо зараз? Гаразд, не настільки це й терміново. І висока ймовірність того, що вірний саме другий варіант, дратує мене ще сильніше. Так само, як дратував Альд на початку нашого знайомства. Байдужий, холодний та відсторонений. Але якщо мене милостиво відпустили погуляти, було б дурістю не скористатися цим. Я перетинаю прямий коридор, відчиняю двері та опиняюся на вулиці. Небо вже набуло димчасто-синього відтінку.
До світанку залишилося не так вже й багато часу. Якщо я правильно розумію, вранці тут стане людно. З тихим клацанням двері зачиняються за моєю спиною, і я оглядаюся на всі боки, вирішуючи, куди б попрямувати. Що ліворуч, що праворуч від мене, вулиця тиха, темна і безлюдна, тому різниці немає. Повисівши на місці кілька секунд, я вирушаю навмання у напрямку, протилежному тому, куди полетів Сат. Гостроверхі дахи будинків височать наді мною і виділяються на тлі неба, що поволі починає світлішати. Задерши голову, я краєм погляду стежу за цією ламаною лінією і розмірковую, що чекає на мене попереду. Війна, безперечно, вона вже йде, і поява Суртаза – це те диво, якого так бракувало нашому світу. Якщо першому некроманту, звичайно, не байдужа наша доля. Але, судячи з його дій, йому не байдуже. І це тішить, з якого боку не глянь. От тільки його методи. До чого може призвести така різка і несподівана зміна влади? До боротьби за неї? Хто посяде звільнені місця в раді? Інші лічі? Живі? І чи посяде хтось ці місця взагалі? Раптом Суртаз вирішить особисто правити нашим світом. І якщо так, то як до цього ставитимуться в інших світах кільця? Чи не стане одноосібне правління першого некроманта приводом для невдоволення, скажімо, з боку лічей? Раптом почнеться та сама війна, про яку Меба попереджав Ваан. Не надто знаючись на політиці, я знала про взаємодію людей з різних світів лише те, що бачила під час нечисленних подорожей кільцем. Ну і те, що стосувалося безпосередньо мене, звичайно. Наприклад, що не скрізь твориться такий жах, як у нас, що є безпечніші світи, з лише одним порталом до середньосвіту, чи навіть взагалі без нього. Маги повітря, землі та води, а також звичайні люди там зайняті землеробством, розведенням худоби, виготовленням зброї, артефактів та інших корисних речей. А некромаги та вогнемаги захищають їх, натомість отримуючи все необхідне для себе та своїх менш благополучних світів. Мені мимоволі згадалося, як я одного разу запитала у Каліра, чому не можна просто взяти і зруйнувати портали до середньосвіту, якщо від них тільки лихо.
Наставник тоді сумно посміхнувся і сказав, що якби все вирішувалося настільки просто, то великі маги минулого, напевно, так і вчинили б. Але якщо це досі не зроблено, то на те є вагома причина. Від роздумів про минуле і майбутнє мене відвернув несподіваний глухий кут, яким закінчувалася вулиця після кількох поворотів. Прямо на мене дивилися темні вікна якогось маєтку, що нічим не відрізнявся від своїх сусідів, окрім свого розташування. Пару секунд я витратила на міркування про те, чи не піднятися вище у повітрі, але ризик впасти з висоти більше свого зросту був достатньо значним, щоб мені різко перехотілося навіть думати про це. Роздратовано смикнувши плечем, я повернулася і рушила назад, до зали ради. Тепер мої думки були присвячені не проблемам усього світу, а особисто моїм. Чим загрожує мій новий статус? Я ж тепер учениця самого Суртаза. Допоможе це мені чи тільки заважатиме у спілкуванні з оточуючими? Як це сприймуть Меп та Лінс? Хоч Сат і сказав, що мені зрадіють у маєтку Суар, але чи буде це так насправді? Втім, їм, напевно, стане вигідно дружити зі мною через мій новий статус. Але чи варте це піднесення такої ціни? Порожнеча мого черепа гула безліччю думок, і це зводило з глузду. Холод самотності в грудях став гідним доповненням цього стану. І я вкотре відчула, наскільки ж мені бракує Альда, чужого, незрозумілого, того, хто вторгся до моїх думок без дозволу і влаштував собі кишеньковий вимір схованку, прикріплену до мого ж тіла. Але при цьому не раз і не два рятував мене, багато чому навчив і взагалі виявився цікавим співрозмовником. А ще примудрявся впорядковувати мої думки, хоч і з несподіваними час від часу наслідками. Суртаз зі мною так носитися явно не буде. Якщо вередуватиму, або проігнорує, або доб'є, щоб не мучилась. І загалом матиме рацію. Отже, тепер доведеться якось давати собі лад самій. Хоча, зрештою, я все ж не одна. Є могутній наставник, друзі. Зупинившись посеред вулиці на рівній відстані від зали ради та маєтку Суртаза, я завмерла в роздумах. Чекати на першого некроманта на вулиці? Спробувати якось постукати у віконце, щоб мене пустили до зали, якщо він уже там?
Або навідатися до будинку. Якщо Суртас ще не виходив, можна нарешті розповісти йому про те, що сталося тієї клятої ночі. Зачепившись краєм погляду за розкладений на бруківці одяг, я не одразу зрозуміла, кому він належав. Тіло старого, слуги Ашеана, розсипалося на порох. От чому я не помітила його, коли виходила з дому. Якщо це таке заклинання, треба буде спитати у вчителя, як він його так. Шипляче зітхнувши, я знову піднімаю погляд до неба. Попри похмуру ніч, ранок обіцяє бути ясним та сонячним. Мабуть, це слід вважати гарною прикметою, ознакою того, що все налагодиться, що все, що сталося, на краще, і що я впораюся з усім, з чим би мені не довелося зіткнутися. З боку будинку лунає тихе клацання. Почувши його, я випрямляю спину. Хоч до ідеальної постави одного з моїх наставників мені далеко, але хіба це привід не прагнути досконалості? Якщо тепер я учениця першого некроманта, треба відповідати цьому статусу хоча б зовні. Суртас йде до мене. Його кроки, шелестіння мантії та відновлення ломоти в моїх кістках. Так я відчуваю його наближення. Він повністю відновив сили. Заспокоїлася. Голос першого некроманта звучить рівно і байдуже. Так, тихо відповідаю я, а потім додаю, піддавшись моменту. Вибачте за мою невічливість. Я розумію твій стан. Мені теж доводилося втрачати наставника, але на майбутнє попереджаю, тримай себе в руках, особливо в присутності сторонніх. Як скажете, вчителю. Я опускаю погляд на бруківку. Суртас проходить позаду мене, прямуючи до зали ради. Незрозуміло, йти за ним чи ні. Ходімо, ученице, у нас багато справ. Ніби почувши мої думки, каже перший некромант. Піднявши погляд, я бачу темну постать у дальньому кінці вулиці. Отруйно-зелена аура підказує мені, якийсь ліч поспішає першим засвідчити свою повагу Богу, що повернувся.
Цікаво, чи вірив хоча би хтось із них, що Суртаз колись повернеться? І якщо ні, то наскільки наполегливо вони переконуватимуть першого некроманта у протилежному? І наскільки високою виявиться ціна такої дволичності? Я лечу за Суртазом крізь вхід-портал до зали ради. Дивно, але для цього мені навіть не доводиться триматися за мантію вчителя. Кістки продовжують боліти, а в голові панує блаженна тиша з однією єдиною думкою. Прощавай, Альде. Мені тебе бракуватиме. Тепер ви зрозуміли, що Альд не повернеться. Все, немає Альда. Тепер Суртаз вчитель Шиз. Тому їй треба дуже старатися. А вам слухати уважно і залишатися і надалі зі мною і циклом «Видатна особистість» у моєму виконанні. До нових зустрічей!